Богослужбові тексти та євангельські читання Великого Вівторка зосереджені на бесідах, які Господь Іісус Христос мав цього дня. Євангеліст Марк розповідає про цей день. «Прийшли знову до Ієрусалима, і коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники, і старійшини». Зрозуміло, мова йде не про звичайну прогулянку територією храму, а про спілкування з тими, хто підходив до Христа і ставив йому запитання. Вороги Господа, не бажаючи прийняти Його проповідь в її істині і простоті, прагнули все перевести в область їм добре знайому, для них цінну і ними ж вигадану, тобто в область влади, права та авторитету. Не маючи чого заперечити по суті слів Господа, вони вирішують поставити під сумнів саму можливість йому проповідувати. Якою владою ти це робиш? І хто дав тобі владу робити це? Вожді іудейські вважали, що для звернення з повчанням до народу необхідно володіти повноваженнями, які даються або походженням від покоління Левіна, тобто роду священства, або навчанням у спеціальних фарисейських школах. Згадаймо здивування вчителів юдейських. І дивувалися іудеї, кажучи, як він знає Писання, не вчившись. Господь Ісус готовий відповісти на це запитання, але за умови, що спочатку вони дадуть відповідь на його питання. Ісус сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас про одне, відповідайте мені. Тоді і я скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з небес було чи від людей? Відповідайте мені». Подальші міркування фарисеїв і старійшин показують, що вони не можуть дати відповідь на це запитання, тому що в будь-якому з випадків дійдуть невигідного для них твердження. Відмовившись дати відповідь на це запитання Господа, а вірніше сказавши «не знаємо», вони тим самим були викриті як лукаві лицеміри. Христос же їм відповідає: «Я не скажу вам, якою владою це роблю». Божественний вчитель не сказав, що не знає, але сказав, що не скаже, бо треба бути гідним, почути істину. У цій самій царині лицемірства й бажання спокусити Христа підступними запитаннями знаходиться і запитання про Воскресіння, яке садукеї поставили Спасителю. Садукеї, як відомо, не вірили у воскресіння померлих, будували хитромудрі аргументи на свою користь. Ось таким одним софізмом вони приступають до Господа, запитуючи його. Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то брат його хай візьме собі жінку його і відродить потомство братові своєму.
Було в нас сім братів. Перший, одружившись, помер і, не маючи дітей, залишив жінку свою братові своєму. Так само і другий, і третій, навіть до сьомого. А після всіх померла і жінка. Отже, в час Воскресіння котрого з семи буде вона жінкою, бо всі мали її. Господь їм відповідає: помиляєтесь, не знаючи Писання, ні сили Божої. Бо у Воскресінні ні одружуються, ні виходять заміж, а перебувають як ангели Божі на небесах. А про воскресіння мертвих чи не читали ви сказаного вам Богом? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, а живих. З інших біблійних текстів цього дня звертає на себе увагу притча про десять дів і притча про таланти. Синаксарій Великого Вівторка присвячений саме притчі про десять дів. Ось і притчу про десять дів розказав, схиляючи всіх до милосердя, що навчить нас завжди бути пильними і до зустрічі істинного нареченого добрими ділами, особливо ж милістю, бути готовими, бо невідомий день і година кончини. Притча про таланти також знайшла відображення в богослужінні Великого Вівторка, а саме у двопісниці преподобного Косми, що читається на утрені. Притча про таланти має есхатологічне значення, тобто відноситься до суду Божого, на якому кожна людина повинна дати відповідь за свої справи і слова. Якщо звернутися до двадцять п'ятої глави Євангелія від Матфея, то побачимо, що притча про таланти йде одразу ж після притчі про десять дів. Завершується цей розділ прямими словами Спасителя нашого Ісуса Христа про страшний суд. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї. Таким чином, очевидно, що ці дві притчі, хоч і під різними образами, але все ж таки говорять про час суду Божого. Крім цього, вони об'єднані ще однією важливою темою – темою росту, набуття, примноження чесноти, здобуття благодаті. Окремої згадки заслуговує питання фарисеїв про подать кесарю. Хоча в євангельському тексті немає прямих вказівок, проте цю подію багатьма тлумачами заведено відносити саме до вівторка Страсної Седмиці. Очевидно, це питання було з низки тих запитань, які не просто мали поставити Христа в скрутне становище, а й прагнули скомпрометувати його настільки, щоб можна було висунути йому серйозні звинувачення. Політичне підґрунтя цього питання очевидне. Старійшини прекрасно розуміли, якщо Господь відповість, що треба платити подать кесареві, це викличе неприйняття і навіть гнів народу. А якщо скаже, що платити не треба, його можна буде звинувачити в неповазі до влади і навіть бунтівництві.
Господь перед тим, як дати відповідь, просить динарій, тобто римську срібну монету, і запитує, чи є зображення на ній. Отримавши відповідь, що там зображено кесаря, Спаситель промовляє відомі слова: «Віддавайте кесареве кесарю, а Боже Богові». Як розуміти ці слова Господа? Попросивши римську монету в тих, хто запитує його, Господь одразу виявляє, що ці гроші є в наявності в тих, хто з ним розмовляє. А якщо народ розраховується грошима римлян, значить, по суті, визнає над собою і владу римлян. Це очевидне реальне становище, чия фінансова система, того і влада. А якщо це так, значить треба платити податок тій владі, яку визнаєш над собою. Так влаштовані земні держави. Однак далі сказано, що слід віддавати Боже Богу. У зіставленні з першою частиною відповіді це породжує складнішу проблематику. Як розмежувати, що належить кесареві, а що Богові, особливо враховуючи, що в римській державі віддавали божественні почесті імператору. Очевидно, що кесареві у широкому сенсі слова належить те, що створено державою, від доріг до систем освіти та медицини. Але це земне. У цьому сенсі всяка влада від Бога, як говорить святий апостол Павел. Тобто сам принцип влади як прагнення до організації та впорядкування життя людей на підставі справедливості та руху до добробуту. Однак це не означає, що будь-яка влада благословенна Богом. Історія знає безліч прикладів досягнення й утримання влади різноманітними беззаконними способами. У результаті порушується саме призначення влади, впорядкування людської спільноти, досягнення стабільності та спокою, які дозволяли б кожній окремій людині реалізовувати себе, замінюється на володіння владою як самоціль, владу лише заради влади. Також ясно, що між Божим і кесаревим можливе протистояння. Це відбувається в той момент, коли кесар претендує на Боже, тобто хоче володіти тим, що йому в принципі не належить і належати не може. У такій ситуації кожен вірянин повинен діяти згідно зі словами апостольськими, сказаними можновладцям. Чи справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога? Це риторичне запитання, відповідь на яке кожному християнину зрозуміла. Християни завжди знали, що бувають часи, коли кесар претендує на Боже, і завжди вірили, що наприкінці часів запанує хтось, хто зазіхатиме на Боже найвищою мірою. Тобто кесар, який бажає зосередити у своїх руках Боже і кесареве, стати Богом, отримати божественне поклоніння.
Його особистого імені ми поки що не знаємо, але зараз вже називаємо його Антихристом. Отже, даючи відповідь про подать Кесареву, Ісус Христос вказує нам: виконуйте як громадяни обов'язки по відношенню до держави і влади. Як члени земного суспільства, які користуються земними благами і здобутками, віддавайте данину, податок тому, хто забезпечує вас цим. Але завжди пам'ятайте, що йдеться про земне становище, про земні речі. Коли ж ітиметься про Царство Боже, то небесному царю слід віддавати те, що йому належить, як нашому Творцеві, тобто нашу душу. Не віддавайте вашу душу у владу іншої людини, навіть якщо це сам кесар. Про це апостол Павел скаже: ви куплені дорогою ціною, мається на увазі хресні страждання Ісуса Христа. Не ставайте ж рабами людей. У Великий Вівторок, як і в інші дні Страсної Седмиці, розум наш має бути занурений у роздуми про страждання Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми в храмах так часто чуємо, що і нам слід пройти через хресний шлях і Голгофу, для того, щоб воскреснути разом із Господом слави. Але який наш хрест? Де його взяти? Як його нести? Святитель Інокентій Херсонський в одній зі своїх проповідей на Страсну Седмицю говорить: отже, хто бажає бути розіп'ятим із Христом, не бійся нестачі в хрестах. Де Голгофа і хрест необхідні для такого розп'яття? Скрізь, де ми з тобою. Християнин не зобов'язаний шукати цих хрестів, але коли вони зустрінуть його, повинен іти на них, не ображаючись. Тому кожен, у якому б місті і званні не був, повинен завжди плекати і зміцнювати в собі святу рішучість, стояти в потрібному випадку за ім'я Спасителя свого до крові. Повинен заздалегідь робити це, щоб під час навали небезпеки, злякавшись смерті, не осоромитися своєї віри і не змусити потім Спасителя свого посоромитися такої малодушності перед обличчям Бога і ангелів.